Вітаю всіх! Хочу розглянути тему контрнаступу З С У. Не сильно, трошки, тому що не можна висвітлювати дуже багато інформації. Я хочу подивитись, чи буде ще хвиля контрнаступу. У новинах кажуть регулярно, що воно ще не розпочалося повною мірою. Давайте так, у серпні місяці буде друга хвиля контрнаступу З С У. Трішки відсвічую. Чекаємо допомогу. Так, очікується друга хвиля. Так, вона є в планах, її планують, але нам потрібна ще допомога, я докладу. Для визволення території повинна допомога. Ось. Допомога потрібна. Так, важко, важко. Тому що багато, багато там сили російської. Закривається інформація. Далі дивитись не буду. Ця карта означає закриття інформації. Ось. Але на дні колоди дуже гарна карта. Тому очікується допомога і очікується хвиля визволення території. Ось, визволення території. Очікуємо на допомогу. На дуже добру допомогу.